Події дня, що формують наше майбутнє. Відбувся завершальний для Ллойда Остіна двадцять п'ятий Рамштайн, на якому був присутній Володимир Зеленський. Цей Рамштайн був для України дуже обнадійливий. Справа в тому, що в Києві сподівалися на зустрічі з Джозефом Байденом у Італії, але в зв'язку з пожежами в Каліфорнії Джозеф Байден не прибув до Італії. Тепер вже стало відомо, що серед тих, хто постраждав, згадують актора Кіану Рівза і сина Джозефа Байдена, Гантера Байдена, який був безпосередньо пов'язаний з Україною, вів тут бізнес, трапляв в скандали. Але що за наслідками Рамштайна? Україні надано останній пакет із резервів персонально президента США п'ятсот мільйонів. Це був акцент на протиповітряній обороні. Також Німеччина почала, починає передавати Україні боєприпаси до вже відомого комплексу Айріс-Ті, який дуже добре показав себе в Україні. По суті, перші атаки на столицю України відбивалися ракетні атаки саме комплексом Айріс-Ті. Так от, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заговорив про те, що Німеччина передає ракети до Айріс-Ті безпосередньо Україні з коліс, не зі складів Бундесверу, а прямо з виробництва. Естонська делегація наполягла на збереженні в подальшому формату Рамштайну. Хотілося б. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки на базі Рамштайн засідала чисельна, чисельні делегації, обговорювали безпеку країни, в правлячій партії вмить трапився цілий букет скандалів. По-перше, депутатці Кормишкіній, більш відомій за прізвищем Алафердієва, оголошено нову підозру в неправдивому декларуванні. Вона у двадцятому році умудрилася набути активів на двадцять мільйонів, але не показала джерел походження цих коштів. Як відомо, Алафердієва, нині Кормишкіна, стала знаменитою після фрази віце-спікера про корабельну сосну. Ба більше, раптом у Верховній Раді, ми пригадуємо, що суд свого часу зобов'язав охорону привозити в Верховну Раду Нестора Шуфрича, так от поряд із Шуфричем під домашнім арештом також перебував Микола Тищенко. І от Стефанчук оголосив, що заява Миколи Тищенка, депутата від «Слуг» у Верховній Раді, є цілком законним, і це все здійснюється на правових підставах. Ба більше, сьогодні було оголошено Вищим антикорупційним судом заочний вирок для іншого депутата від «Слуги народу», який тепер опинився в бігах, і там присудили п'ятнадцять років депутату Крючкову, який займався маніпуляціями з Черкасиобленерго. Його спільниця, власниця, точніше, В О голови правління Черкасиобленерго, така собі пані Кузьмінська отримала вісім років, Крючков п'ятнадцять. Якщо хтось чув про батальйон Монако, так оцей депутат Крючков від «Слуги» перебуває якраз у Монако. Мабуть, держить оборону. Події дня, що формують наше майбутнє. Після проведених консультацій у Брюсселі щодо транзиту газу через Україну, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо знову розрядив всю обійму погроз в бік України. Треба нагадати, що під час виборів у Братиславі були розвішені від імені Фіцо лайтбокси, на яких владу в Україні називали київським режимом. Тепер він істерить і погрожує Україні, що він припинить будь-яку гуманітарну допомогу, будь-що. Як відомо, міністр енергетики України Герман Галущенко відмовився від поїздки до Брюсселю в зв'язку, в зв'язку з тим, що в Україні є загострення енергетичної ситуації.
Тож Фіцо проводив консультації з комісаром з питань енергетики Даном Йоргенсеном. Звичайно, що фактично всі сотрясання повітря, які відбулися після цих консультацій, неслися з вуст Роберта Фіцо. Україна може тягнути з цим газом скільки завгодно, але якщо Європейська комісія все ж таки вирішить, що вона буде закуповувати газ в Росії, то Україні доведеться транзитувати цей газ, і Україна, в принципі, не проти, не проти щось заробляти. Але вся істерика Фіцо зводиться взагалі-то до дуже простої ситуації. В українських газосховищах на кордоні зі Словаччиною, в тому числі, знаходиться близько двадцяти мільярдів кубів газу європейських власників. Але Фіцо уперся саме в російський газ. Очевидно, що все питання в фінансових подушках, які сформував персонально для Фіцо кремлівський людоїд. Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, Володимир Зеленський у Римі мав зустріч із прем'єркою Джорджією Мелоні, а також має заплановану зустріч на наступний день із президентом Серджіо Матарелою. Як відомо, нещодавно Джорджа Мелоні відвідувала Трампа в його резиденції Мар-а-Лаго. У Джорджі Мелоні, а вона представниця такої крайньо правої партії, Джорджа Мелоні і її партія у Європейському парламенті створили пул крайньо правих партій. До речі, туди ввійшов також е, е, Віктор Орбан і його партія Фідес. Е, що дивніше, що в Угорщині є ще правіша від крайньо правої партії з дивною назвою Йоббік, і оця партія Йоббік є молодшим партнером партії Фідес. Ця зв'язка править уже більше десяти років у Угорщині, але очевидно, що у в угорської партнерів Орбана почалися деякі проблеми, адже керівника його канцелярії нещодавно санкціонували Сполучені Штати. Очевидно, Орбан сподівається, що він відмолить ці санкції у Трампа, якого вважає своїм натхненником, але Джорджа Мелоні, до речі, її партія, вона не просто змістилася в правий центр, але й несподівано для європейських крайніх правих стала дуже послідовним захисником інтересів України. І наступна конференція з питань відновлення України влітку має відбутися саме в Італії. Тож е, візит Володимира Зеленського пов'язаний, очевидно, ще й з перспективою проведення цієї конференції. Хотілося б, щоб до того часу гаряча фаза війни припинилася. Події дня, що формують наше майбутнє. В державній компанії «Укрпошта» оголосили про початок стратегічного партнерства з китайським маркетплейсом «Temu». Сам користувався цим «Temu» і бачив, що дійсно основним оператором доставки посилок є Укрпошта. Очевидно, що це оголошення виникло на тлі остань... скандалів останнього тижня, де українські експерти обговорювали абсолютно зашкальну зарплату Ігоря Смілянського, який отримує в рік на своїй посаді майже двадцять мільйонів гривень, тобто приблизно два мільйони в місяць, що є, ну, просто по українських мірках величезна сума. І треба сказати, що Укрпошта за останні роки залишається збитковою структурою. Найбільші збитки, звичайно, Укрпошта понесла двадцять другого року під час російської агресії, початку російської агресії. Згодом Укрпошта почала виправлятися, але двадцять мільйонів заробітної плати на рік в гривні – це якось, ну, неприпустимо, тому що варто було б все-таки пов'язувати зарплату топ-менеджменту в державних компаніях із дохідністю цих компаній. Але Зеленський в вигляді таких бонусів роздав портфелі керівні для того, щоб керівники цих державних структур жили собі як феодали, ні за що не відповідаючи. Ну, але якщо маркетплейс Temu допоможе українцям отримувати більш якісні недорогі товари з Китаю, то чого ні?